На освячення Свято-Троїцького храму прибули паломники не лише з різних районів Хмельниччини, а й з інших областей України, зокрема з Вінницької та Київської. Серед них були ті, хто власноруч будував цей храм, інші вносили пожертвування на його будівництво. Багато людської праці, молитв у стінах, банях, хрестах Святої Тройці у Завалійках.
Це може знати тільки Господь і Матір Божа, скільки тут трудов. І оцінити їх тільки вони можуть. А я, я просто послушниця, повірте мені, їхня. І все, моїми руками, але з їхньою силою, благодаттю, от і все. І наші сестри так само.
Освятив Свято-Троїцький храм у Завалійках, керуючий Хмельницькою Старокостянтинівською єпархією Української православної церкви митрополит Антоній. А днями раніше в Завалійки прибув список з чудотворної ікони Божої Матері «Скоропослушниця». Оригінал цього образу знаходиться в Греції на святій горі Афон у Дохіарському монастирі. Присутність Богородиці на Подільській землі саме в цей нелегкий час виявилася невипадковою.
Духовність трохи стала падати. Як стільки двадцять років тому, як тільки все відкрилося, дозволилось, люди йшли, люди валили в храми Божі, будували. Всі знають про це. Ми кафедральний собор за півтора року зробили. А зараз бачимо, що люди трохи стали відходити. Тому ми для того, щоб люди духовно трохи їх підтягнути, як би так по-простому сказати, ми попросили, щоб до нас прибула ця ікона.
Список чудотворного афонського образу Божої Матері «Скоропослушниця» залишатиметься в Завалійківському жіночому монастирі до двадцять четвертого червня. З двадцять п'ятого червня ікона перебуватиме у Хмельницькому Свято-Покровському соборі.